Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами зробимо реакцію на БРАВЛ ТОЛК українську. Скажу чесно, я не планував робити цей відос, але коли почав дивитися БРАВЛ ТОЛК, я подивився буквально чотири хвилини, я зрозумів, що записати цей відос дуже потрібно. Тут появляться мегаящики, нові режими, нові модифікатори, коротше, бомба, одним словом бомба. Ось, перед початком даного відеоролику я прошу поставити лайк, підписатися на цей канал, оскільки обнова реально крута. Я більше ні секунди вас не буду затримувати, починаємо. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
Brawl Talk. Класичний бій – нова подія цього оновлення, де ви зможете виграти мега-ящики. І хто розповість про класичний бій краще, чим класичні Райан та Френк? Правильно, вітаю! На вас чекають нові ігрові режими, новий гіперзарядний скін, перероблені класичні скіни та повернення мегаящиків. Зібравши достатньо мегаящиків, ви зможете отримати новий гіперзарядний скін Монарх Ріко. Це переосмислення скіна Мажор Ріко з безліччю візуальних оновлень, включаючи особливу форму у режимі активізації гіперзаряду. Щоб отримати мегаящики, потрібно збирати зіркові жетони. Старі гравці ще, можливо, пам'ятають, що це таке. Їх можна здобути за першу перемогу дня у режимах, де зоряний жетон активний. Зберіть стільки, скільки потрібно, і ви отримаєте мегаскриньку. Жетони можна також отримати в спеціальних щотижневих квестах і у випробуванні, яке пройде під час події. Як і раніше, ви можете відкрити мегаящик відразу ж, або збирати їх, щоб потім відкрити все разом і отримати ударну дозу дофаміну. Ніколи не відкривали мегаящики і не розумієте, чому вони особливі? Мегаящики особливі тому, що у них багато різних предметів одразу. Бійці, блінги, скіни, монети, очки сили і кристали. Так, кристали знову можна знайти у ящиках. У вас є шанс отримати гіперзарядний скін події та його кольорові варіанти: Монарх Ріко, блінговий монарх Ріко та кристальний монарх Ріко. У події будуть доступні два нових ігрових режима у класичному стилі: дзеркальний матч та барабанний дріб. У дзеркальному матчі усі гравці грають за одного й того ж бійця. Приємно познайомитися, дуже приємно, дуже-дуже приємно. По черзі використовуються бійці першими, що з'явилися у грі, всього двадцять один. Так що дзеркальні матчі регулярно оновлюються. Барабанний дріб – особливий режим, де кожен переможений вами боєць перетворює вас на нового. Потрібно зіграти певною кількістю бійців. Якщо дійдете до останнього і переможете ще одного гравця, перемога за вами. В обох режимах діє класичний модифікатор, і це означає, що всі бійці, обмежені дев'ятим рівнем, мають лише першу зіркову силу і не використовують гаджети чи гіперзаряд, як у старі добрі часи у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Дрю і Марціо ще не було. Це ще не все. У нас будуть скіни на класичну тему, у тому числі зірочка Шелі за мотивами
Так, дуже багато інформації. Коротше, я не знаю, ну це бомба, я не вірив, чесно, що вернуть бокси, навіть коли вже Суперсели кидали, типу, ну знаєте, що вже був прикол, що вернуть бокси, там неофіційно чи не офіційно, чи офіційно, я не питаю, пост якийсь виходив від е, розрабів.
Ну, коротше, ну ви розумієте, що це бомба, типа, будуть мегаящики. За ці жетончики я ще також і грав в цей час. Коротше, е, як це буде працювати? Наприклад, ви в Бравлбол ще сьогодні не грали, і там є жетон. Ви зіграєте, переможете, ви получите жетон. Якщо проіграєте, ви не получите жетон. Ось так. Його можна отримати тільки раз на день і тільки в одному режимі. Коротше, це як з великими ящиками свого часу. Це дуже круто. Серйозно, з мегаящиків, до речі, можливо, хтось не знає, хоча, так, come on, вони в Бравл Пасі були. Хоча все одно, якщо хтось не знає, там дуже класно працює, то есть останній предмет, якщо світиться, то щось тобі випадає, якийсь бравлер, типу пасівка гаджет. До речі, тепер цікаво буде, як, як то буде реалізовано, скільки буде предметів випадати, скільки очків сили. Ну, коротше, все побачимо. Зараз переходимо до скінів. Скільки ми подивилися три хвилини. Ну, коротше, ну, я не знаю, це бомба. Це бомба, я дуже чекаю вже обнови. Я ще буквально до чотирьох хвилин подивився, ну, типу, до чотирьох хвилин, і все. Далі я навіть не знаю сам, що там буде. Зараз вам покажуть всі скіни. Я не знаю, скоріше всього, що якісь подарункові будуть, я так думаю.
Зоряний Шелі. Ви матимете шанс знайти їх у мегаящиках. Старий ковбой Динамайк упевнений, що раніше все було краще. Помічник шерифа Брок вже зводить курок, а шериф Шелі стежить за порядком, начебто на дворі досі дві тисячі дев'ятнадцятий. Пунсовий рікошет рветься у бій, навіть почервонів. Також ми переробили два старі скіни. Вікінг Бул тепер виглядає набагато крутіше. Він
Це дуже класно, що переробили скін Viking Bull. Просто шикарно, я вважаю. Мені цей скін взагалі не подобався. Він погано виглядав, він, його вже, по-моєму, раз переробляли. Він у дві тисячі дев'ятнадцятому взагалі не так уродливо виглядав. Я через те, що вже яка година? десята вечора, бо я виставлю зараз цей відос, буквально через хвилин двадцять-тридцять. Ось я його виставлю для того, просто, щоб набралися перегляди. Ну і, типу, щоб ви подивилися, якщо я виставлю завтра, вряд ли вже якийсь актив буде. Напишіть, до речі, як вам Brawl Talk, ну, по-моєму, імба. Ну, за скінчик отдельний респект.
також отримав колірну варіацію Сіверянин Бул і
Бомба. Ось скін, я от до того моменту я ще бачив, коротше, пещерного Франка переробили, бомба, цей скін є, добре, що на нього вийшла ремоделька.
Печерний Френк — один із найпотворніших скінів у грі. У нього теж виникла варіація під назвою Первісний Френк. Класичний бій розпочнеться дванадцятого липня і триватиме до тридцять першого липня. Все так, чуваче, це ж моя фраза. Brawl Talk. Як щодо того у вівторок? Так, відчепись ти зі своїми тогами у вівторок. До наступного вівторка. Brawl Talk. Сезон Боги проти монстрів приніс із собою міфічні скіни. Горгона Емз в Brawl Pass, включаючи сапфірову та рубінову варіації у Brawl Pass Plus. Мінотавр Бул прямо з лабіринту. Король морів Посейдон Арті. Тусовщик Діоніс Анджело. Гарпія Мелоді. Гарпія Мелоді ще більше зомбуючими піснями, яка також є ранговим скіном сезону. Афіна Пайпер — покровителька влучних стрільців. Сезон Боги проти монстрів розпочнеться четвертого липня. Хто не любить єдинорогів?
Беррі. Беррі суворий жорсткий хлопець, який змушений працювати у кондитерській у Менді, вбравшись у костюм єдинорога. Його дратують витівки Честера та неорганізованість Менді. Але в глибині душі він радий, що має цю сім'ю. Він атакує розтанутим морозивом, яке завдає шкоди ворогам, завдає шкоди з часом, а також лікує союзників, тому що його друзі люблять морозиво. Морозиво — це чудово. Під час використання суперу він кидається вперед, розкидуючи морозиво навколо себе. Ммм, морозиво! А ще у Беррі є цікава особливість. Він заряджає свій супер, зцілюючи товаришів за командою. Ви вже закохалися у морозиво? Е, ой, я мав на увазі Беррі. Беррі – перший боєць цього оновлення. І він з'явиться разом зі скіном Темна конячка Беррі. Brawl Talk. Кооперування — це
Так, ну на рахунок нового бравлера прикольно, знаєте, якесь поєднання Карла і Барлі, що типу Кар... від е, Карла ульта, а від Барлі атака. Ну це прикольно, до речі, того, що на підхил тімейтів він ще буде заряджати ульту, це теж, це просто, це просто бомба. Так, Бравл Току ще цілих чотири з половиною хвилини, я не знаю, ну класно, реально класно, не знаю, мені поки дуже подобається. Бравлер, я думаю, буде сильним.
здорово. Якщо, звісно, мова не про режим зіткнення. Ми вирішили внести деякі покращення у наші соціальні функції. Тепер об'єднатися із друзями із реального життя стане ще простіше завдяки новим груповим Q R-кодам. Крім того, буде легше продовжувати гру з гравцями, яких ви зустрічаєте у грі. Ви зможете залишити ту ж команду, коли натисніть кнопку «Грати знову». Швидкий чат доступний прямо на головному екрані. Друзів можна додати відразу після матчу. А найголовніше, при грі в команді досвід буде подвоюватись. Якщо ви не в команді, вступайте до команди. Brawl Talk. А! Час гіперзаряду. У грі з'явиться сім нових гіперзарядів. Барлі кидає три великі напої, які також знищують кущі. Супер Френка тепер діє по всій області довкола нього. Більше не потрібно прицілюватись. Супер Анджело слідує за ним всюди. Прямо як плітки. Нарешті гіперзаряд виник і в Пайпер. При використанні суперу вона залишає ще більше бомб і відкидає супротивників при приземленні. Емз відштовхує бійців своїм супером, а потім прицільно атакує спреєм. При використанні суперу снаряди Ріко відскакують ще далі. Супер Гейла б'є двічі і ширшою областю.
Та ви що, ненормальні? Чи що ви бачили, що робить просто гіперфренка? По колу стан, це ненормально. Е, Барлі, що він творить, який гіперзаряд? Це жесть, це не контриться, типа... Френк стане лютою імбою. Е, розроби писали про те, що вони його бафнуть, ну не настільки, come on. Так, е, що там ще в нас було? Е, я вже, коротше, це, це бомба.
Brawl Talk. Зустрічайте Пентбой. У сезоні Пентбой на вас чекає новий боєць, новий ігровий режим Та нові скіни. Скіном Brawl Pass у Пейнтболі стане Медуза Сенді. І в нього будуть неонові та сяючі колірні варіації у Brawl Pass Plus. У лавах бійців поповнення. Знайомтесь, солдат ракоподібний Кленсі. Він не справжній лобстер, але не кажіть йому про це. Кленсі – міфічний боєць, що спеціалізується на уроні, який може покращити себе до трьох разів за матч, потрапляючи у ворогів зі своїх пейнтбольних рушниць. Приблизно як Вольт, але трохи інакше. На кожному етапі Кленсі також покращує свій супер. На першому етапі він робить один постріл під час основної атаки і стріляє чергою при використанні суперу. На другому етапі він робить два постріли поспіль, а його супер покриває велику область. На третьому етапі Кленсі стріляє пейнтбольними кульками з хвоста, додаючи атаку по діагоналі. Під час використання суперу він також рухається швидше. Кленсі додасться разом із скіном азартний гравець у сезоні Пейнтбол. Це новий ігровий режим, який з'явиться, як не дивно, у сезоні під назвою Paintboy. У цьому режимі гравці змагаються, покриваючи карту фарбою. Перемагає команда, що зафарбувала найбільшу частину карти. На місці переможених ворогів залишаються кольорові плями, що допомагає фарбувати карту швидше. Ні! Пейнтбійні скіни.
Та ви що, смішні, що в см... Я, ну, до речі, режим прикольний, серйозно, то есть, мені подобається дуже ідея, але... Ну, це класно, це класно, тільки там якимось м'ячом треба малювати, тут дуже прикольно. Тут по-любому будуть тащити ближники, я так думаю, ну хіба на чисто відкритих картах дальніки. Ну, коротше, прикольна тема, дуже прикольна тема.
Погнали! Восьминіг Бонні, яка, сподіваюсь, неодержима великим древнім. Каракатиця Джекі з модною вуличною цибулею. Черепаха Гейл з панцирем, який він готовий пустити у хід. Ранговий скін Кальмар Спраут. Ви тільки подивіться на це миле личко. Ми ще не закінчили.
До речі, вибачте за цей шум, я знаю, що чуть фонить, але я інакше не можу записати, за це sorry. Е, до речі, ай, добре.
Ми також переробили трьох бійців. Нам давно варто було зайнятися Френком, і це нарешті сталося. Чим менше у нього здоров'я, тим вища швидкість атаки. Сподіваємося, ця зміна дозволить йому адаптуватися до деяких режимів, і він буде
Ви що, не нормальні? Ви бачите, якщо Френк бив? То жопа! То жопа. Френк стане лютою імбою. Я махав, я буду відкривати на спідрані Френка. Я буду його пушити, можливо, навіть на тридцятий, поки він така люта імба. Мало того, що суперімбовий гіперзаряд. Френк сам стає імбою, я, скоріше всього, буду його тоді попробую апнути на тридцятий, поки буде така можливість. Давай, давай. Ага, зараз ще мех перероблять, давайте послухаємо.
не тільки отримувати шкоду, а й наносити її. Мег отримала більше снарядів для своєї мегаформи, та їх дальність зменшилася. Сподіваємося, це дозволить їй діяти агресивніше. Поточна зіркова сила Честера стане частиною його основної атаки, так що в ній завжди буде чотири етапи, а його нова зіркова сила підсилюватиме перший етап атаки. Бролто! Піратське літо повертається разом з пір...
Класно, пофіксили саму топову пасівку, на мою думку, в ігрі.
А іменно чотирний удар Честера. Класно, класно. Таку імбу пофіксили. Я тільки хотів записати відос про сам... Точніше, я записав відос тільки-тільки про самі імбові пасівки. Класно. Так, новий скінчик.
Піратом Гавсом, який залишається хорошим хлопчиком навіть у морі. Буканьєр Барлі, ідеальний бармен і морський вовк. А Корсар Даг – найнезворушніший капітан у світі. Крім цього, у нас є два скіни Supercell Made. Це містер Пітая, соковитий літній воїн, придуманий Френкі, і Амбер з бульбашками, яка ганяє на роликах і атакує ворогів бульбашками. Все як у житті. Автор Артрей. Brawl Talk. Титул Хенка тепер називається Бойова креветка. Тепер у грі видно рік створення вашого облікового запису. Обмеження щодо блінгів більше немає. Оновлено базову модель
Цікаво, чи буде показуватися на старих аккаунтах, коли він точно був створений. Типу, чи буде показуватися, що в мене там дві тисячі двадцять першого був створений аккаунт, тому що основу забанили скоріше. Ну це цікаво, це цікаво, дуже цікаво.
Брока. Ви можете зареєструвати унікальне ім'я Supercell ай ді. І тепер ви можете бачити своє поточне місце у майстерному списку лідерів прямо у себе в профілі. До речі, у своєму телеграм-каналі я проводжу конкурс, де розігрую
Так, все, Бравл Толк на цьому у нас підійшов до кінця. Е, ну, що я можу сказати? Ну, імба. Класно, що Френк стане такою лютою імбою. Класно, що стільки всього нового переробили. Ну, я рахую, це бомба. Давайте вернемося на якийсь прикольний кадр. До речі, скінчик теж красиві. Нічого не можна. До речі, ось на Дага теж класний скінчик, Корсар Даг. Ну, цікаво. Коротше, народ, пишіть свої думки на рахунок Бравл Толку. Мені дуже подобається. Єдине, що мені здається, Френк буде занадто імбовим. Ну і ще на пару гіперів. Ну, але я не знаю. Ну, в принципі, класно, серйозно, мені сподобалося мегаящики. Цікаво, чи з мегаящики можна буде вибивати гіперзаряди. Да, кстати, цікаво, чи можна буде вибивати гіперзаряди, спреї, пінчики. Скоріше всього, що можна буде, я не думаю, що вони би залишили так, як це було колись. Ну, коротше. Коротше, люта імба. Народ, я буду збирати мегаящик. Так само ви, до речі, можете збирати і скидати мені е, в Телеграм. Також будуть багато контенту, коротше, буде по Бравлу. Готуйтеся, готуйтеся. У нас... У мене вже такі плани на майбутнє оновлення. Просто, народ, обіцяю, буде круто. Буде дуже круто, буде зроблено просто найкраще. Народ, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Чекаємо з вами оновлення. І все. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра.